Привіт! Зараз покажу коротенько, як подивитися статистику на будь-якому форумі або групі. Ну і також в каналах ви теж так можете дивитися. Є два типи каналів: відкриті і закриті. Да? Закритих каналів кожен абонент, користувач Телеграму може створити будь-скільки. Ну, раніше так було, зараз точно не знаю, ну знаю, що багато ви можете їх створити. Так от, створюєте такий канал, робите туди пост і робите з цього каналу репост. Дивіться, як це працює. Є така тема "Обережно фейки". Бачите, ось є канал "Небезпека". Це мій канал, в ньому всього два підписника. Я роблю здесь пост, а потім роблю репост в групу, а лічильник показує. Бачите, я скинув, було 0, зараз 242. Це значить, 242 людини вже подивились цей пост. І от по цій статистиці ви можете орієнтуватися. Ось за сутки ми набрали десь 242. Є у нас бізнес. Тут я роблю так же само. 260 за це коли я скину 10 за 3 дня 260 переглядів на бізнесі. Ну, бізнес мало кого цікавить. Бачите, тут 80, 60, тут взагалі 30. Людей бізнес не цікавить. Їх цікавить котики, собачки, хіхіханьки та хахаканьки. Ну, кожному своє. Користуйтесь.